Ми зараз прийняли рішення заблокувати трибуну і всі, які можливі рішення, які там собі говорить Гройсман, що давайте почекаємо, почекаємо, ми не ведемося на це. І знаєте, вони скидаються на те, що ми там щось, якийсь регламент порушуємо. Це вони порушують права людей, що не дозволяють в Кривому Розі людям вибрати собі достойного мера, щоб це відбулося без фальсифікацій. Я переконаний, що ми всі стоїмо до кінця. Ваше основне завдання моніторити, хто з депутатів, який називає себе проєвропейський, проукраїнський, який хоче, щоб Вілкул лишився. От тих чекайте, тут є четвертий під'їзд, потім є комітети Верховної Ради, ловіть їх і запитуйте, бо тому що вони слуги народу, вони мають вам служити, а не сидіти отам в Верховній Раді і зараз плювати з Великої гори на свій народ. От тому ще раз кажу, основне завдання, яке у вас зараз є, це вимагати. Я думаю, що ми все ж таки сьогодні доб'ємося, бо тому що ми прийняли рішення, що ніхто нікуди не сходить, поки не проголосується закон про перевибори в Кривому Розі. Ви молодці, я хочу сказати, що нас зараз знімають засоби масової інформації. Зараз основна ціль всієї країни – це акції прямої дії, де би це не було. Виходимо на вулиці і відстоюємо свої права. Бо тому що нам зараз всім насаджується, що тут проводяться якісь реформи, і ті реформи болючі, та скоро люди почнуть вмирати від голоду. Від того, що реально нема що їсти. Тому виходьте, не бійтеся питатись чиновників, за які гроші вони живуть. Завжди їм нагадувати, хто вони такі, що вони тут не боги і не царі, що вони такі самі люди, як ми, що вони з такої самого плоті і крові, як і ми зроблені. І вони повинні відповідати і служити нам. Ви згідні зі мною? От, я думаю, що зараз 15-хвилинна перерва відбудеться. Зараз Гройсман всіма методами думає, як тут знов нас обманути. Але ще раз кажу, Верховна Рада – це політичний орган, який приймає рішення там стосовно виборів і інших законів, і відповідальність несуть народні депутати. Уважно дивіться, хто з тих, хто кричить «Слава Україні», не голосує. І потім запитуйте їх, чому вони так роблять. Аргументів в них не буде. Знаєте чому? Тому що вони або продалися, або мають якийсь спільний інтерес. І це треба розуміти. Ще раз кажу, тут є перший під'їзд, де вони виходять, є четвертий під'їзд, де вони виходять, по підвалу бігають в комітети Верховну Раду. Там можна вийти, і ще є п'ятий під'їзд, де є шлагбаум. Оце, щоб ви розуміли, куди втікають слуги народу. Розумієте? От як хочете їх там зустріти, виходите і там їх зустрічаєте. Зараз приймається рішення, тому що немає такого компромісу стосовно того, чи буде перевибори тільки голови, чи буде перевибори взагалі міської ради. Виступаємо, щоб взагалі її переобрали.
І вони зараз обговорюють це питання, бо ви розумієте, що кожен несе відповідальність за себе. Я думаю, що буде позитивне рішення. Якщо його не буде, ми будемо стояти до кінця, бо тому що іншого виходу нема. Я ще прошу хлопців з батальйону «Кривбас», в них є прапор з їхнім шевроном, з їхнім знаменом, дати мені, щоб депутати Верховної Ради розуміли, що зараз на Сході стоїть батальйон «Кривбас», який захищає їх, і вони мають тут право займатися своїми справами, що вони це усвідомлювали кожного божого дня, бо вони щось трохи забули, що у нас в країні війна, і ціною крові наших патріотів ми утримуємо нашу країну, що вони дехто мав можливість обкрадати, збагачуватись. Але це, повірте мені, процес недовгоплинний. Знаєте, країна не та і люди не ті, щоб нас зараз просто так розводити, як лохів, як робили це 24 роки. Тому я вам дуже вдячний. Вибачте, що останні два рази не міг бути в Кривому Розі. Підкачало трохи здоров'я і повірте, у Львівській області такі самі вілкули є. Тільки вони вдягаються в вишиванки, кричать «Слава Україні!» І говорять, що люблять Україну. І нам теж там треба боротись проти таких суддів, прокурорів, мінтів, які прийшли до влади тільки щоб збагачуватись. Тому я думаю, що ми сьогодні дотиснемо і перемога буде за нами. Давайте на 3-4, так, щоб вони почули, що ми тут є. Слава Україні! Даю ще Семену слово.
Не сдавайтесь, ребята!
Раз, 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 раз. Слышно там в конце? Добре. Сначала давайте для поднятия настроения несколько интересных публикаций опять в прессе. Тут уже мы решили брехун недели разыгрывать. Обычно это выигрывали средства массовой информации, которые, смотря на 5-6 тысяч криворожан, рассказывали, что их 200 человек. Сегодня на звание брехуна дня номинируют некоторые средства массовой информации. Первое. Идет штурм Верховной Рады криворожанами. Люди распивают спиртные напитки. Семенченко уговаривает их не пить. Это первое, то, что публиковали. Второе. Криворожане установили виселицу под Верховной Радой. Дело в том, что виселица, она стояла до этого. Просто я ее сфотографировал, написал, что это последний аргумент, но с улыбкой. Ну и третье, как всегда, привезли чеченских и грузинских боевиков уже под Верховную Раду, а криворижцев тут немає. Это вот написали. Да, значит, теперь что мы будем делать? По-перше, мне сейчас постоянно звонят уже люди, с которыми мы успели провести вот как встречу в прошлое воскресенье во Львове и обсудить, что творится в стране, с Харькова, с Одессы, с Днепропетровска, со Львова, и говорят, что если у вас затянется, мы приедем тогда сюда тоже. То есть они абсолютно с вами солидарны.
Второе. Только что как раз мы разговаривали с руководителем фракции Радикальной партии, который в прошлый раз, к сожалению, не поддержал голосование, но у него есть свои предложения, поправки, и есть большая вероятность, что сегодня их голоса к нам присоединятся. Третье. Мы тоже поддерживаем перевыборы и горсовета, потому что на примере Кривого Рога вся страна увидела, какое количество проституток под разными флагами приходит и изображает заботу об избирателей. Ганьба! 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 И останнее. Я хочу, чтобы меня услышали и через средства массовой информации, и напрямую депутаты, и руководство страны. Мы здесь стоим не для радикальных действий, а для того, чтобы вас через какое-то время не начали развешивать по фонарям. Потому что сейчас в стране война. Мы хотим, чтобы государство начало работать. Правоохранительные органы, прокуратура, суды выполнять функцию не защиты олигархов, а дали правосудие людям. Когда мы увидим посадки, когда половина из вас будет из тюрьмы нам передавать приветы, тогда будет спокойно, порядок. И я уверен, что нам не нужны будут ни займы в таком количестве, потому что воровать будет несколько раз меньше, и война быстрее закончится. Поэтому, чтобы не аплодировали очередному СБУшнику, который Владимир Парасюк побил, чтобы не аплодировали пока еще игрушечным виселицам, а завтра эти гиляки будут настоящие, немедленно должны заработать государственные органы. И сегодня мы ждем, чтобы заработала Верховная Рада. Влада належить людям! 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 Возвращаясь к блокированию трибуны, слава Украине! Слава Кривому Рогу! Слава, слава, слава!